Вікторія Невідомська, нам невідомі всі їх імена, нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхні дім, як їм болить війна, яке в них серце щиро чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, Коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила заплечить, нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і бізне помолимо за них. За трошки вдачі, світлої, простої. Час зрад страшних і втрат таких гірких, І бізней залюблені здоров.